Вирощування винограду не настільки складне заняття, як прийнято вважати. Великі грона з соковитими плодами прикрасять ваш виноградник, якщо ви будете чітко слідувати основним правилам, беручи до уваги поради досвідчених виноградарів. Що потрібно врахувати перед тим, як вирощувати виноград? Чому не у кожного садівника виходить виростити на своїй ділянці хороший виноград, щоб він не вимерзав за зиму, не підгнивав влітку і приносив рясний урожай гідної якості? Справа в тому, що до обробітку цієї культури потрібно підходити серйозно. Перш за все, слід вибрати відповідний виноградний сорт, який буде себе комфортно почувати в вашому регіоні. Наприклад, вирощування винограду в середній смузі дає хороші результати тільки при використанні зимостійких сортів з ранніми термінами дозрівання. Серед нових сортів ви знайдете чимало відмінних варіантів, стійких до грибних хвороб, шкідників і сильних морозів, з високою врожайністю і здатністю визрівати навіть в похмуре коротке літо. Чорноплідним сортам, як правило, потрібно більше сонячного світла і тепла, ніж світлого винограду, хоча зустрічаються і досить витривалі чорні сорти. Особливу увагу приділіть зовнішньому вигляду саджанця при покупці. Подивіться, чи немає на рослині механічних пошкоджень, ознак підсихання або дивних плям. Здорові виноградні саджанці повинні мати хоча б три добре розвинених корінця і втечу висотою близько півметра. Щоб не сумніватися в якості посадкового матеріалу, купуйте саджанці в розпліднику і бажано в контейнері, так рослина краще приживеться. Початківцю садівникові простіше буде посадити готовий виноградний саджанець, тим більше якщо хочеться створити виноградник з нуля. Досвідчені виноградарі легко впораються з живцями, ну а ті, хто не боїться експериментувати, можуть спробувати виростити виноград з кісточки. Покрокова технологія вирощування винограду. Приступаючи до створення виноградника, важливо враховувати кліматичні особливості. Якщо регіон відрізняється малосніжними зимами і міцними морозами, краще буде висадити виноград в траншеї або ями, якщо ж взимку снігу вистачає, зате літо занадто коротке і холодне, краще посадити саджанці в насипні гряди. В ямах коренева система буде надійно захищена від підмерзання, а в грядках коріння отримають більше тепла за літні місяці. Займатися посадкою винограду можна як навесні, так і восени, в залежності від того, який посадковий матеріал ви вибрали. Розглянемо найпоширеніший і найпростіший варіант – осінню посадку винограду саджанцями в посадочні ямки. Етапи посадки виноградного саджанця. Виберіть для посадки добре освітлюється сонцем, рівне місце, де немає протягів і зайвої вологи, викопайте посадкову ямку за розміром кореневої системи, глибиною від нуля цілих двох десятих до нуля цілих п'яти десятих метра, для глинистого ґрунту менше, для піщаної – глибше, ґрунт з ями змішайте з органічними і комплексними мінеральними добривами, на дно ямки насипте шар гравію, а зверху покладіть гілки або дощечки, встановіть трубу діаметром від десяти сантиметрів щоб через неї поливати виноград і удобрювати ґрунт, сформуйте поверх шару горбок з підготовленої землі, перед посадкою коріння виноградного саджанця опустіть в розчин з глини і перепрілого коров'яку, глини в два рази більше, ніж коров'яку, пагони обріжте на пару нирок і умочіть в розтоплений парафін, помістіть саджанець в ямку, розправивши його коріння, засипте яму залишилося ґрунтом і акуратно утрамбуйте, полийте виноград теплою водою, замульчируйте лунку компостом або перепрілим гноєм. Якщо ви збираєтеся посадити кілька кущів винограду, залишайте між ними не менше півтора метрів. При цьому розташовувати рослини рекомендується з півдня на північ. Як правильно вирощувати виноград і доглядати за ним? Для правильного формування виноградних кущів необхідно встановити міцну шпалеру. Найпростіша конструкція являє собою два металевих або дерев'яних стовпа з декількома рядами дроту між ними. У міру зростання ліани акуратно підв'язують до дроту, задаючи їм потрібний напрямок. У перші три роки приділяйте посадкам особливо багато уваги, обережно рихлите землю через два дні після дощу або поливу, не допускайте в'янення листя і пересихання ґрунту від нестачі вологи, знищуйте бур'яни. Починаючи з четвертого року, досить поливати виноградник три-чотири рази за сезон в найбільш важливі фази розвитку. Періодично слід підгодовувати виноградні кущі через дренажні трубки і по листю, а від шкідників і хвороб обробляти відповідними фунгіцидами. Частіше уважно оглядайте рослини, щоб вчасно почати боротьбу з небезпечними ворогами винограду і не допустити загибелі всього виноградника. Щоосені після листопаду проводите обрізку винограду. З настанням перших нічних заморозків знімайте виноградні лози з опор, пришпилюють дужками до землі, обробляйте розчином мідного купоросу і прикривайте поліетиленовою плівкою. Навесні не поспішайте відкривати виноград, поки не припиняться заморозки і різкі перепади температури. Дотримуючись технології вирощування винограду, наведеної в цій статті, ви зможете створити власний виноградник і щороку насолоджуватися смачними, соковитими плодами.